Вітаємо!
Вітаємо! Ми учениці восьмого В класу ліцею номер сім міста Івано-Франківськ.
Міста Івано-Франківськ. Я Марійка.
А я Софійка.
Наша планета потребує збереження. Ми за раціональне споживання енергії у нашому ліцеї.
Для цього ми підготували декілька пропозицій для реалізації наших ідей. Встановити світильники з датчиком руху у коридорах та туалетах.
І це зменшить використання енергії в рази. Встановити на частині шкільного майданчика надзвичайну рухову плитку, що генерує електроенергію при наступанні завдяки цим плиточкам.
Встановити міні-вітряки для вуличного освітлення території школи.
Ну і, звісно, сонячні батареї на даху школи.
Ми за зменшення обсягів енергоспоживання, за енергоефективність.
Та за перехід на відновлювані та альтернативні джерела енергії. Дякую за увагу!
Дякуємо за увагу!